Дитячий крик та гуркіт близько 10-ї години вечора сколихнув усе подвір'я. У 372-му будинку, що на вулиці Шевченка, гучні гуляння закінчились трагедією. За словами сусідів, з цього вікна випала молода дівчина.
Я не знаю, що сказати, бо то було все отак, все нараз, і то просто було як в тумані. Я того дня взагалі навіть не пам'ятаю.
У той час на вулиці не було багато людей. Цей чоловік почув метушню за сусіднім будинком. Саме він викликав швидку та міліцію. Зараз просить не показувати його обличчя. Каже, за дівчиною з того вікна вискочив і молодий хлопець.
Він врізаний пополам, але вона не знає яка, бо впаде, просто Ну так, п'яний повністю.
Врізаний, то п'яний.
Вона тільки в плавках і в лівчику.
Впали молоді люди не на землю, а на накриття прибудови. Дівчину звати Роксолана, їй лише 16 років. У цей будинок вона прийшла в гості. Про хлопця поки що нічого не відомо. Як тільки він побачив карету швидкої, одразу ж втік.
Це вони там пили десь, про день народження. Пили. І вона так напилася, що десь по коридорі трохи вже там гуляла була. І з того всього вже вчепився десь, і вона пішла через вікно.
Дівчина опиралась, коли її хотіли госпіталізувати.
Вона там в машині такі чудеса творила, два доктори пали, вона по цимбалки розкидала.
То вона може яке психотропне, що
Та де вона така була п'яна?
Тому медики просили допомоги у МНСників.
Наша задача була і просто зняти, не завдаючи певних інших травм, не причиняючи додаткових, відповідно, болі, не вганяючи дитину в шоковий стан. Єдине, що надали нам медики рекомендації, як краще зняти, як краще транспортувати.
Дверей квартири, де сталася трагедія, нам не відчинили.
Там хтось є.
У міліції повідомили, що жодних кримінальних правопорушень немає, а все кваліфікується як нещасний випадок, адже дівчина із вікна вискочила сама.
Я не можу сказати, чи це було свідомо, чи несвідомо, але явно ніхто їй не допомагав. Вона сама була в такому стані, що випала з балкону.
Дівчину госпіталізували у реанімаційне відділення лікарні з діагнозом струс головного мозку, алкогольне отруєння та психомоторне збудження. За останні півроку до дитячої лікарні на Орлика потрапили майже 30 підлітків із важким алкогольним отруєнням. Марта Когут, Олег Кухар. Головні новини Львова.